Масштабний фестиваль «Гайдафест» напередодні об'єднав сотні черкащан. Протягом 2 днів жителі та гості міста разом займалися спортом, говорили про літературу та слухали якісну українську музику. Тетяна Пономар все бачила.
Якісною українською музикою, спортивними заходами, майстер-класами та ярмаркою хендмейду відзначається фестиваль «Гайдафест» у долині Троянд.
Брати Капранові, можна сказати, хедлайнери нашої сцени. Майстер-класи українські, там, наприклад, це валяння із вовни, це розпис глечиків, це йога, це пілатес, це різноманітні пробіжки, спортивні ігри, майданчики.
Серед найцікавішого – зліт автостоперів. На подію з'їжджаються мандрівники з усієї України та навіть Білорусі. Один з таких – 18-річний Влад. Він студент столичного вишу. На майстер-класі з кам'яними знаряддями вчиться робити ніж із каменю.
Перший раз взяв в руки.
А чому ти саме цей майстер-клас вибрав?
Бо руками працювати цікаво.
Ми беремо і ріжемо. Ми ніби переселяємося у кам'яний вік, у палеоліт. У нас немає залізних знарядь, а нам треба чимось відрізати. І ми згадуємо, як же ми вчили по історії, що у кам'яному віці працювали кам'яними знаряддями.
А це вже інша локація. Володимир приїхав з Івано-Франківська. Він інструктор зі стрільби з лука. Олімпійському виду спорту відвідувачів учить задля розваги.
Ну, люди приходять з дітьми, ну, батьки, діти, є дитячий лук, є дорослі. Ну, це розвага. Люди собі. Ну, стрільба – це ж спорт, лучна стрільба – це олімпійський вид спорту. Ну, а це не спортивні луки, це дерев'яні, реконструкція англійських.
За 2 дні долина Троянд збирає з 1000 черкащан. Організатори планують зробити «Гайдафест» щорічним фестивалем. Тетяна Пономар, Ігор Неділько, ВІККА Новини.